Привіт, Oriflame! Сьогодні я вам дуже коротко хочу розказати про основні фокуси каталогу номер дев'ять. Які у нас є акції, які у нас спецпропозиції і на що в першу чергу звернути увагу. І так, каталог дев'ять у нас вже активно працює і ем, які ж у нас є акції. Ну, перед тим, як я вам розкажу акції, хочу звернути увагу, що Oriflame пропонує три можливості заробляти гроші. І так, перша можливість. Перша можливість. Ви зареєструвалися в компанію Oriflame і ви зразу маєте перший тип прибутку. Це можливість економити свій сімейний бюджет. Тобто ви купуєте продукти вже на двадцять процентів дешевше. Жоден магазин, жоден супермаркет вам не дасть таку хорошу скидку двадцять процентів. Тобто неважно, на яку ви суму купуєте для себе продукцію, чи це продукція на десять балів, чи це на сто десять балів, чи на сто, на тисячу десять балів, да, ви завжди маєте цей от, цю от дисконтну карточку двадцять процентів. Для тих консультантів, які е, хочуть заробити на різниці, тобто Oriflame дає таку можливість додаткового прибутку. Що для того потрібно? Потрібно просто показати каталог своїм знайомим і незнайомим людям. Ви на цьому заробляєте на різниці. Плюс Oriflame ще а, пропонує а, декілька пропозицій, да, тобто є можливість отримати ще додаткові подарунки. От, про це ви можете подивитися а, у каталозі, да, які є спецпропозиції. І також Oriflame пропонує нам можливість кар'єрного росту. Тобто в Oriflame є можливість мати сімнадцять зарплат у році. В Oriflame ви можете отримати свою першу премію тисячу доларів. В Oriflame ви можете мати пасивний дохід сімнадцять разів у році. У вас є можливість подорожувати разом з компанією Oriflame. Що для цього потрібно робити, я вам теж розкажу. І так, кожен для себе вибирає свій е, метод заробляти гроші. Якщо ви хочете просто економити, це ваш є вибір. Якщо ви хочете показувати каталог, це дуже добре, тому що на різниці можна добре заробити. Якщо ви е, плануєте будувати бізнес компанію Oriflame, ласкаво просимо в нашу команду, тому що у нас в Закарпатті сама класна, сама дружня, сама активна команда і саме головне, це сама робоча команда. Ви самі в цьому впевнились, хтось вже з діючих консультантів, з діючих бізнес-партнерів і навіть новачків. Тому ласкаво просимо до нас у команду для тих, хто хоче рости. І так, хто іще тільки думає, якщо у вас є такі знайомі, які хочуть приєднатися в Oriflame, або ви хочете запрошувати своїх знайомих або незнайомих людей, тобто умови акції для новеньких консультантів. Консультант реєструється по пільговій ціні, реєстрація у нас символічна, дев'ятнадцять гривень. За дев'ятнадцять гривень у, у кожного новачка, у кожного консультанта є свій робочий кабінет на сайті Oriflame, де є доступ до всіх акцій, є доступ до всіх спецпропозицій, є доступ до, до інформації. От. І е, якщо новачок зареєструвався, він бере участь у новій стартовій програмі. Нова стартова програма складається з чотирьох кроків. Чотири кроки по сто балів. Дуже легко запам'ятати, тобто ви точно не запутаєтесь. Новачок, який зареєструвався і зробив сто балів за двадцять один день з дня реєстрації, в наступному каталозі може взяти пільговий набір за дев'яносто дев'ять гривень за сімдесят п'ять процентів знижкою. Наступний крок, це виходить другий крок, теж якщо робить сто балів, бере набір за дев'яносто дев'ять гривень з дев'яносто процентів знижкою. А третій крок теж сто балів і набір купує з дев'яносто два проценти знижкою. І четвертий крок, це виходить, четвертий крок теж має можливість брати набір за дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою дев'яносто п'ять процентів. Тобто купує набір за дев'яносто дев'ять гривень. Оце такі от класні пропозиції для новачка. Для новачка. Якщо новачок вже пройшов стартову програму, стартову програму, далі він продовжує бізнес-клас. Також бізнес-клас діє для всіх активних консультантів, які два каталога підряд і більше роблять по сто балів. Завжди вигідно бути у бізнес-класі. Бізнес-клас – це постійно сто балів і більше. Тобто, якщо ви автоматично робите сто, сто п'ятдесят балів, ви автоматично попадаєте в бізнес-клас. Що це вам дає? В наступному каталозі ви маєте можливість взяти будь-який продукт із каталогу за пів ціни. Це дуже класно, це дуже круто і це суперово. Чому? Тому що самі ваші улюблені продукти, які, які може кусаються ціни, да, тобто ви можете взяти їх за пів ціни. Ми, наприклад, завжди беремо продукти свої улюблені, це wellness-продукти з чоловіком. Ми завжди їх беремо за пів ціни. І так, бізнес-клас – це вигідно а, бути в бізнес-класі. І так, акція активності для тих, хто в бізнес-класі, просто вигідно продовжується. Діє іще цей каталог, дев'ятий каталог. Які ж умови, я бистренько вам нагадаю. Потрібно було бути всього-навсього сьомий, восьмий, дев'ятий каталог у бізнес-класі, тобто ще цей каталог сто балів і більше, у десятому каталозі ви можете взяти будь-який із цих восьми наборів за дев'яносто дев'ять гривень. Тобто дуже вигідна пропозиція, ви бачите, набори тут дорогі, ви можете взяти всього-навсього за дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви були тільки один раз в бізнес-класі, або сьомий, або восьмий, дев'ятий каталог, не розстраюйтеся. Якщо ви в дев'ятому каталозі теж сто балів робите замовлення на сто балів, тобто попадаєте в бізнес-клас, тоді от цей набір ви можете взяти один із наборів за триста дев'яносто дев'ять гривень. Теж вигідна ціна, теж набагато дешевше, ніж купляти по каталожним цінам. Тому не розслабляємося, працюємо далі і дев'ятий каталог активно робимо по сто балів і більше. І це інформація для тих, хто вже хоче рости, для тих, хто хоче підніматися по кар'єрній лестниці. Тут ви бачите на картинці а, а, сходинки успіху в процентному рівні від шести до двадцяти чотирьох процентів. Якщо ви хочете отримати свою першу премію тисячу доларів, потрібно а, просто запрошувати людей. А, які ж, за що компанія оплатить, платить, якщо дуже-дуже коротко і одним слайдом. Да? По-перше, за те, що ви користуєтеся продукцією Oriflame. Тобто ви не купуєте в магазині, ви не купуєте в якомусь іншому, іншій компанії, ви не купуєте у своїх подружок, ви купуєте у себе зі знижкою двадцять процентів. І вам Oriflame за це буде платити. Ви розказуєте про це своїм друзям, це називається у нас рекрутувати. І реєструєте своїх знайомих і незнайомих людей у свою структуру. Вам компанія за це буде платити. Плюс ми учимося і вчимо тих, кого запрошуємо. От бачите, всі ці три дії дуже легкі. Якщо ви їх будете виконувати завжди, постійно, системно і систематично, ви будете рости, ви будете заробляти. Якщо а, вам не подобається а, якийсь крок із а, того, що я вам запропонувала, ну, на жаль, ви рости не будете. Якщо ви будете запрошувати, ну, ви не будете користуватися продукцією Oriflame, то ви будете стояти на місці. Якщо ви будете користуватися продукцією Oriflame, але ви будете, не будете ви запрошувати, та, то теж будете стояти на місці. Якщо ви, ви будете і запрошувати, і користуватися продукцією Oriflame, і робити свої особисті бали, але ви не будете навчатися, ви не будете вчити своїх новачків, тобто ви їм не розкажете, покажете і е, не, не познайомите з нашими можливостями, то, скоріше всього, ви теж будете стояти на одному місці. Тому запам'ятайте ці три основні дії. Купляти для, для себе і для своїх близьких, для своєї сім'ї продукцію Oriflame, запрошувати Oriflame, вчитися і вчити тих, кого ми запрошуємо. Дуже прості дії. Що потрібно в першу чергу знати, та, для тих, хто хоче дійсно рости. Ми живемо по каталогу. Тобто каталог у нас діє три неділі. Закінчується у нас каталог, і кожні три неділі компанія нараховує. Якщо ви нараховує вам об'ємну знижку.
Якщо ви виконуєте умови. Чим більше товарооборот у вас не особистий, а у вашій команді, тим більше ви маєте рівень і тим більше ви грошей заробляєте. І товарооборот починається з вас. Запам'ятайте, що не може команда зробити вам дві-три тисячі балів і у вас особистих два-три бала або двадцять-тридцять балів, ви з цього нічого не будете мати. Тобто це все починається із вас. Цим слайдиком я хочу показати, щоб ви запам'ятали про особисті бали бонуси. Це пам'ятаємо, це як таблиця множення, тобто ви це маєте знати завжди. І так, що потрібно пам'ятати? Від одного до дев'яноста дев'яти балів, якщо у вас буде особистий оборот, ви будете мати тільки знижку двадцять процентів. Тобто, якщо навіть і буде у вас структура, якщо вам спонсор допоможе в побудові бізнесу, то у вас буде два, три, десять, двадцять і дев'яносто дев'ять балів, то ви будете мати тільки двадцять процентів знижки, тобто всі консультанти. Далі, якщо у вас буде оборот від ста балів до ста сорока дев'яти балів, то у вас, крім знижки, що ви будете мати знижку двадцятипроцентну знижку, да, постійно як е, дисконтну знижку, да, у вас ще буде бізнес-клас. Тобто ви можете брати е, участь у всіх е, акціях, пропозиціях, е, е, у акціях по запрошенню. Ви будете в бізнес-класі, ви будете мати можливість брати будь-який продукт за півціни. Все. І якщо у, у вас буде особистий оборот сто п'ятдесят балів і більше, вам компанія буде нараховувати об'ємну знижку в процентному рівні. Що це означає? Тобто ви зробили сто п'ятдесят балів, ви вже вийшли тут, от повернуся слайдиком, да, от тут покажу вам. Ви, е, слайдик. От тут. Ви вийшли на сто п'ятдесят балів, да? Е, вам компанія нарахувала шість процентів від обороту. Тобто ваша об'ємна знижка буде біля ста гривень. Якщо у вас під вами буде структура, якщо у вас під вами буде бізнес, і ви вийдете там на дванадцять-п'ятнадцять процентів, то ваша знижка може бути більша. Не сто гривень, там, допустимо, а двісті-триста гривень. Тому а, важливо виконувати такі умови, що робити сто п'ятдесят балів особисті, обов'язково особисті, якщо ви хочете, щоб компанія вам нараховувала додаткову знижку. І так, що потрібно знати? Просто так успіху не буває. Не буває. Успіх обов'язково потрібно запланувати. Тобто просто так люди успішними не стають. Що потрібно в першу чергу запланувати? Запланувати потрібно об'єм продажів в каталозі номер дев'ять. Тобто обов'язково потрібно планувати кількість новачків, вам потрібно планувати кількість активних консультантів, вам потрібно планувати кількість продуктивних замовлень, вам потрібно планувати свої особисті бали, і вам потрібно планувати ваш рівень, да, і ваш об'єм продаж, тобто скільки балів ви хочете кожен каталог, щоб у вас був, скільки у вас людей, щоб у вас було новачків, да, яка у вас має бути команда, це все ми маємо планувати. І так, які ж методи для роботи ми вибираємо? Скажу вам, що методи, методи запрошення в цей бізнес дуже багато, і всі вони працюють. Якщо по них працювати, немає такого методу, який не працює, який не робочий. І в першу чергу я хочу вам підказати ті методи, якими я сама особисто користуюся, користується моя команда і мої самі активні бізнес-партнери і мої лідери. І так, що ж я вам рекомендую? Перше, список знайомих, працювати по списку знайомих. Потім працювати по рекомендації. Тобто у вас є такі люди, які не хочуть займатися цим бізнесом, але ви можете попросити номер телефона або познайомити вас із цим, щоб вони вас познайомили з тими людьми, які хочуть, скажімо, і люблять продукти компанії Oriflame. Холодні контакти – це у нас є партнери, які працюють на вулицях і просто з каталогами, да, і пропонують, і анкетують, і беруть, скажімо, контакти на вулиці. Да. А wellness теж дуже активно у нас зараз розвивається wellness-продукція, і цю категорію не можна просто упустити. У нас є такі консультанти, які хочуть йти на схуднення, і які от в прошлому, буквально восьмому каталозі, у нас дуже хороші результати є у лідерів, які працюють із цим продуктом і саме в цій категорії. Тому що ви можете знайти таких людей, які хочуть худнути, і якщо вони будуть брати наші програми, то вам теж вам будуть йти за це от бали. Обов'язково є можливість працювати через інтернет. Скажу, що от поки ви не научитеся працювати через інтернет, пробуйте по списку своїх знайомих. І е, основний е, метод – це є особистий бренд. Я рекомендую всім е, розвивати свій особистий бренд. Про особистий бренд я багато розказую, є відеоуроки у наших папках. Кому цікаво, ви кажіть, ми вам скинемо додаткову інформацію. Про особистий бренд дуже багато інформації на каналі YouTube, як свої сторінки в соціальних мережах робити так, щоб вони показували вас, щоб люди до вас йшли, щоб люди вас замітили, да, в інтернеті. Особисто я рекомендую і всі лідери, які зараз ростуть, які на, на даний момент швидко ростущі лідери, от бачите на першому місці список знайомих. Не забувайте за список знайомих. Він самий хороший, самий старий і самий А, кращий метод запрошення. Не йдіть в інтернет, не йдіть в якесь інше місто, да? Не йдіть кудись далеко шукати чужих людей. А люди, які люблять Oriflame, вони біля вас є, близько, просто їм запропонуйте, пропонуйте їм правильно. Якщо ви будете просто казати, що давай зареєструйся в компанію Oriflame, я тебе запрошу, скоріше всього, що вони вам скажуть ні. Якщо ви їм розкажете про наші можливості, про можливості схуднути, про можливості бути молодою, про можливості подорожувати, про можливості а, заробляти, про можливості гарно виглядати, да? Тобто люди будуть йти на можливості. Тобто пропонуйте їм правильно, попрацюйте зі своїми спонсорами, хто вас запросив в цей бізнес, і вони вам підскажуть, як правильно запрошувати в цей бізнес людей. Тобто виберіть свій метод роботи. А, я, як я вже сказала, кожен метод робочий. Но саме головне – це а, відпрацювати а, систему. Тобто, якщо ви сьогодні запрошуєте, завтра не запрошуєте, післязавтра знову запрошуєте і місяць не запрошуєте, то всього, що у вас бізнес не буде рости. Це для тих, хто хоче заробляти, і для тих, хто хоче рости, обов'язково потрібно відпрацювати у себе привичку, таку запрошувати цей бізнес людей. І так, що нам допоможе? Oriflame завжди піклується за нас. Oriflame завжди дбає і завжди нам дає якусь програму, якусь акцію, допомогу. На даний момент у нас зараз акція по запрошенню і є можливість отримати такі от класні подаруночки. Тобто покладіть собі ціль двох або чотирьох, да, новачків, тому що за двох новачків ви можете отримати подарунок тоналочку Джордані і рум'яна, і за чотирьох новачків, які зроблять по сто балів за двадцять один день з дня реєстрації, а можете отримати цей от пилісос, вакуумний пилісос, всього-навсього за десять гривень. Дуже хороша акція. От, якщо ви настроїтеся на ці подарунки, ви точно цих людей от знайдете. І зразу вам хочу сказати, не займайтеся переписю населення, не реєструйте свою маму, папу, кума, свата, брата. Шукайте реальних людей, якщо ви хочете а, отримати реальний, хороший, стабільний, а, доходний бізнес. Тому а, шукаємо а, активно в цьому каталозі а, нових людей і запрошуємо, показуємо їм наші а, суперможливості. Важливо в цьому каталозі стартанути. І взагалі важливо стартанути зараз влітку, тому що літо така от пора, всі колеги, всі, скажімо, конкуренти розслабляються, а ми не розслабляємося. Ми працюємо, і тоді восени а ми будемо вже збирати урожай. Будуть хороші акції, і тоді в Oriflame буде легше просто заробляти. То зараз ми створюємо собі фундамент, тобто обов'язково потрібно запрошувати цей бізнес людей, не, за, не розслабляємося.
Стартуємо активно в цьому каталозі. І якщо ви хочете бути успішним, якщо ви хочете бути з нами в команді, якщо ви хочете з нами всюди святкувати, на всіх банкетах, на всіх, всіх подорожах, да, побудувати, побувати з нами, тобто просто запрошуйте і побачите, у нас хороша, класна команда. І я впевнена сто процентів, що в списку наших бізнес-партнерів, наших лідерів будете ви, і ви будете теж тримати свій чек з тисячу доларами, так як ті партнери, які повірили компанії Oriflame, які повірили нам, які до нас ідуть. Ви знаєте, у нас класна командна робота, ми один одному допомагаємо, ми по-особливому будуємо цей бізнес, тому завжди ви будете відчувати нашу підтримку і нашу допомогу. Я бажаю вам успіху, я вам бажаю удачі і щоб дев'ятий каталог у вас був найкращий каталог у літі. Щасливенько, удачі! Якщо є запитання, можете нам писати. Ну все, щасливенько. Пока-пока.